Всім доброго дня! Вітаю, хто завітав на канал «Любиме село». Сьогодні буде рубрика, посвячена одним з наших собак. Дуже мало взагалі цих собак є в Україні. І мені дивно, тому що порода дійсно, дійсно вартує уваги. <clears throat> І даним відео навіть хочу якось заохотити людей, мисливців взагалі заводити дану породу собак, тому що собаки дійсно досить-досить достойні. Зора! Зора! Дивіться, друзі, зараз на екранах ви бачите східно-сибірську лайку. Східняки, зараз з нею ближче підійдемо. Східно-сибірська лайка. Давайте так, ми багато будемо про неї говорити, розповідати. Але так коротенько, зараз зробимо якесь так хоча б ознайомлення. Це є у нас Зорочка. Зора, молода сучинка, їй також 2 роки. У нас також з документами, все повністю. Має досягнення вільний кабан. Дивіться, в неї в шрамах, вона дуже потужно працює по борсуку. Це сучинка по кабану. Давайте спочатку в загальному про цю породу. Порода взагалі дуже міцні собаки. Досить вони, як на лайку, досить вони великих розмірів. Собаки взагалі надзвичайно, надзвичайно пристрасні до полювання. Взагалі я говорю, що якщо ви там гоните за якимись західняками, за першодипломниками, ще раз повторюю, взагалі зверніть увагу на цю породу собак, на східно-сибірську лайку. Зверніть, друзі, я вам говорю чисто з свого досвіду. Я б ніколи тепер не відмовився від даної породи собак, тому що собаки надзвичайно, надзвичайно сильно працюють по різних видах дичини. Як по куниці, так по кабану, так по борсуку, по качці. На що ви їх натискаєте, так потім вони будуть і працювати. Дуже великий плюс в тому, що їх мало є, і ця порода ще є не спорченою, розумієте? Тому що там, де людина вже вносить свої корективи, починає в'язати батька з донькою або робить ці брідінги, що в одних колінах ті самі там дідо чи баба. Самі розумієте, що з того таке. Це така от на ваш смак, нікого я не критикую, ви собі робіть, як вважаєте за потрібне. Я вам говорю суто про своїх собак. І зараз по даній породі, по східно-сибірській лайці. Собака велика в розмірах, вона дуже пошукова. Взагалі, розумієте, коли з нею гуляєш, навіть на прогулянці, вона В такі місця непроходимі заходить, що інші собаки навіть близько там взагалі навіть не думають про те, щоб туди піти щось там пошукати. Самі-самі гірші завали, самі гірші болота, самі гірші трави чи якісь хащі. Собака не боїться взагалі нічого і не лінується. Не лінується, <clears throat> досить слухняна вона є. Також родовіти є, обов'язково вам покажемо в наступних відео. З собою зараз не взяв документи. І з пам'яті не хочу там щось розказувати. Краще вже по факту, щоб дивитися по документах. Також зараз будемо її відпускати, вона надзвичайно любить воду. Зараз буде трішки плавати у нас. Вона ще не розв'язана, цуценят вона ще не мала. Право на праву в'язку вона вже має фактично. Робочі дипломи є. І ще превеликий жаль, тепер була виставка, ми її не виставляли, тому що вона була в розлінці. І шкода те, що таких собак в загальному, там, чи навіть західносибірську, чи східносибірську, взагалі лайки, це така порода, що, на мою думку, експерти, візьміть це до уваги, хто дивиться моє відео, там, чи організатори даних заходів, проводьте, будь ласка, в зимовий період часу. Так, холодно, неприємно для людей, ясно, коли літо, сонечко, люди всі дивляться на собачок, все класно. Але ви зрозумієте, ви не можете собаку оцінити до кінця, коли собака йде в розлінці, або вже починає розлінитися, або тільки вона перелиняла, ви тоді зразу говорите, що погано вона одіта і так далі. В тому вся і проблема. Розцінюйте собак в той період часу, коли вони саме краще виглядають. На даний момент лайка саме краще виглядає у зимовий період часу. Так що вона вже, бачите, перелиняла. Зараз набирає свій такий досить хороший, ну взагалі, шерсть надзвичайно у них. Вона як карамистого окрасу. Вони йдуть чорні і отакі карамисті. Та взагалі там бачу по відео різного характеру, то вони різні, навіть білі якісь там вроді. Їх закидають, що вони є. Але так нам вдалося, що вона досталась нам, ця сучинка. І ми її будемо берегти, полювати з нею, <coughs> добувати. Більше вам розповідати і заохочувати мисливців, щоб тримали цю. Це чисто така та сама порода, знаєте, як з нашими українськими карпатцями. Також була порода пропала, ніхто їх не отримував, ніхто так вже це. І хлопці молодці взяли того карпатця нашого, підняли взагалі з колін. Досить гарно зараз вони почали ним займатися і собаками довольні. Я бачу їх на випробуваннях, на полюванні. З собаками полюють, дуже класні собаки.
Що ще скажу по цій собаці? Собаки ці одиночні також. Вони як працюють так і в парі, так і в одиночку, але вони поодинці досить, досить себе добре почувають. І по маленьких поросятках взагалі питань немає. По бурсуку там навіть без розмови. Бурсук затримується фактично любий. Собака міцна, собака міцна і подивіться, які в неї взагалі, наскільки які в неї серйозні розміри, яка челюсть мощна, колодка. Така собачка. Хто, до речі, отримує східносибірських лайок, якщо можете, коментуйте під відео, був би радий навіть нам створити якусь групу. Якщо є якась група, то додайте, будь ласка, мене, щоб ми мали якийсь зв'язок. Хотілося б цю породу розвивати в Україні, тому що дійсно порода достойна і розумієте самі, що вже цих собак ніхто ні звідки не притягне. Це вже на віки віків, мабуть, що. То, що лишилось у нас, головне, щоб воно не перехрещувалося, і потрібно це зберегти. Потрібно це зберегти і це розвивати. Якось так. Нам кобеля ще чоловік предложив. Також, можливо, таке, що ми його візьмемо. Просто він не має, має тільки родовід. Дуже добре працює. Чоловік каже, що по кров'яному сліду пару підранків взагалі таких безнадіжних находив, що собаки не находили. І досить міцний кобель, великий, трохи заагресивний. Він каже, що досить кобель агресивний. Так що ми ще будемо думати, чи нам варто з цим заходитись. Але хотілося б мати свого кобеля. Не можу всіх собак тримати, тому що і так отримуємо відносно велику кількість собак. Але ще на кобеля подумаємо. Я також ставлю його в стрічку. А може ще без дозволу власника, в принципі, нічого не буду вам показувати. Вже якщо ми його купимо, тоді вже щось вам виставимо. Тільки будемо виставляти своїх собак. Так буде правильніше. Йдемо, пускаємо Зорочку, хай йде трошечки поплаває і зараз ще біля водички включимося. Не встиг я її спустити, як вона вже як видра пішла вплав. Ось так вона любить купатися. Я говорю, що для цієї собаки немає взагалі жодних, як кажуть, якихось перешкод. Зорочка, пішли. Іди сюди.
Отак вона хоче болота, води. От про те, що я говорю, що собака надзвичайно взагалі. Цих собак одиниці. Люди з цими собаками самі, ви знаєте, що там дуже важкі края, де їх вивели. І це собака, яка приносила людині їжу в хату, яка добувала для людини, працювала. Так що це надзвичайно сильна генетика в них, надзвичайно. Собаки ще не спорчені, так що обов'язково, друзі, хто вагається і ще думає яку собаку завести, зверніть увагу, я вас прошу. Можливо, екстер'єр вам не подобається. Так, мені також фактично, але вони по-своєму також красиві. Але зверніть увагу, що собаки надзвичайно працьовиті. Надзвичайно. Хто вам що там не розказував, беріться до уваги і ви будете колись дякувати. Так, бачите, пустила хвіст, там може немає такого зараз вигляду, вилазить з води, така, бачите, вся мокра. Це, але собака працює. Хто хоче добувати, полювати, полюйте і заводьте. Сьогодні була з вами на обзорчику Зора, східно-сибірська лайка. Дякую вам за перегляди. В кінці відео не забудьте підписатися, нам буде приємно. І обов'язково подальше будемо вам щось показувати. Всім дякую. До побачення.